Урочисто перерізають стрічку та відкривають в Київському національному університеті технологій та дизайну виставку під назвою «Мистецтво та дизайн». Ректор університету та митець запрошують присутніх переглянути творчість сучасних художників, дизайнерів, фотографів, а також молодих талантів.
Ідея зробити такий простір, де б студенти з викладачами могли поділитися своїми здобутками, показати свої результати, практично показати, хто що вміє. Кожен місяць нового художника. Потім ми будемо пропонувати площадку для інших бажаючих художників Києва, які захочуть зробити таку презентацію. Це сьогодні перший крок. Я думаю, що ми все будемо продовжувати. Заради перемоги, заради нашої України. Всі разом до перемоги.
Дуже добре, що в місті Києві з'явився ще один мистецький простір. Надзвичайно важливо в такий час, воєнний час, коли народ вже трошки, не трошки, дуже серйозно втомився від війни, і хотілося щось би принести таке радісне, веселе, повернутися обличчям до мистецтва. І сьогодні завдяки метру, завдяки митцю гарному Євгенію Гулі, університет відкрив чудову виставку.
Виставковий простір – це не просто виставка, куди можна піти подивитися роботи, це своєрідна така лабораторія мистецька, культурна. Крім того, хотів би сказати, що прекрасна виставка видатного митця Євгена Гули, який пише вірш, він і, і поет, і митець, і він є завідуючим кафедрою. Я думаю, що студентам є якраз в чому вчитися в цих викладачів.
Виставка картин – це завжди свято. Це можливість зустрітися з прекрасним, а особливо, коли автор цих картин знаходиться серед нас. Про свою творчість нам розповів талановитий самобутній художник-митець Євген Гула.
Поезія віків форма бандур, але це всі, пое-, всі слова, всі слова, поети, письменники, все, який, що наші студенти, люди, які тут живуть, і ми і більше вивчали, і знали, яка велика наша культура, культура. А для того, щоб створити композицію, я вирішив тільки в такому плані її створити, тому що е, це е, слово, а, а тут слово, як ви знаєте, от, від Нестора Літописця і до нашого часу. Бандура, але струни – це не струни. В виді струнів Поезії, поезії, автори творів, те і творів. І це, як на мене, дає велику, велику наснагу для вивчення історії, для, для оцін, оцінки історії, що ми велика країна, велика держава, значить, великий потенціал мистецтва, творчості світового рівня.
Як колись зазначив Йоганн Вольфганг фон Гьоте, навіть хвилини вищого щастя і глибокого нещастя нам потрібен художник. Так і сьогодні, у воєнні часи, нам необхідно помічати прекрасне навкруги та всередині себе. А культурні заходи як ніколи сприяють цьому. Насолоджуйтесь красою навколо, тоді й на душі стає легше в такі непрості для країни часи. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький спеціально для телеканалу Марс ТВ.